Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Ukrainian Roots American Dream. Прошу одразу вас підписатися на канал, підписатися на мій інстаграм і не забувайте допомагати у зборах, котрі я поширюю для військових, будь ласка. Допомога може бути різностороння, ви можете або шерити пости, котрі я публікую, або донатити, або ставити хоча б реакції і коментувати це відео, і воно його вже побачить більше людей. І тому це також працює. Перейдемо до теми, котру сьогодні я хотіла би освітити. Це програма, по котрій, в принципі, кожен українець, котрий може законно перетнути кордони, виїхати з України або вже знаходиться на території України, може потрапити в США, і які бенефіти він тут може отримати. Ні для кого не секрет, що Америка зробила таку програму, котра називається United for Ukraine. Це програма, за котру ви можете потрапити в США на 2 роки з моменту вашого приїзду і перебувати тут абсолютно легально і мати абсолютно там мільйон всяких бенефітів, працювати тут, вчитися тут, отримати страхування і налагоджувати своє життя тут. А коли скінчиться війна, поїхати додому або залишитися в Америці, якщо вам тут сподобається. Але я поки що не знаю, як люди тут будуть залишатися. Ще раз нагадую, що всю інформацію, яку я надаю, я не експерт. Це все те, що особисто ми пройшли. Ми робили U4U для батьків, ми робили U4U для друзів. От, і на цих двох кейсах я можу розказати, як це відбувалося, і також там дуже багатьом друзям я розказувала, як що треба робити, і вони успішно вже знаходяться на території США, і, в принципі, для того, щоб не відповідати на всі питання знову мільйон раз, простіше записати це відео. І так, почнемо. Що потрібно для того, щоб податися на U4U? Програма каже, що ви мали перебувати на момент повномасштабного вторгнення на території України. Якщо ви там перебували, то ви підпадаєте під програму United for Ukraine. Перший крок, що вам треба, це знайти спонсора. Спонсором може бути будь-яка людина, але вона має бути платником податків, це раз, і у неї має бути доход, котрий покриє кількість людей, котре вона бере під спонсорство. В кожному штаті це свій розмір, тому що в кожному штаті свій там мінімальна прожиткова сума. Але можу сказати, що для Каліфорнії це там, здається, якщо ти приводиш одну особу, в тебе має бути там мінімум дохід це 30 тисяч на рік чи щось таке. Ну, тобто це такі гроші, котрі може заробити офіціант в кафе протягом року навіть в два рази більше. Тобто це не якісь супервеликі гроші для місцевого ринку. Тобто, перше, що ви робите, ви знаходите спонсора. На кожну людину, котра їде, наприклад, якщо у вас сім'я з двох людей, там мама і дитина, на кожну людину подається окрема заявка. Ви знайшли спонсора, і далі ваш спонсор має заповнити документи на спеціальному сайті. Я його прикріплю в описі цього відео. Значить, які документи потрібні від спонсора для того, щоб подати вас і самому податися як спонсор на цю програму? Він має прикріпити свій statement з банку. Тобто там має бути показано, що у нього є гроші, що спонсору є за що жити, і відповідно там підтримати вас в якийсь перший час. Другий, він має прикріпити транскрипт оплати податків за минулий рік. Що це таке? Це можна зайти на сайт IRS, ввести свої персональні дані, спонсор безпосередньо це робить, і він завантажить таку бумажечку, в котрій написано, що податки за попередній рік були сплачені в повному обсязі. А третє, що потрібно буде завантажити, це свої paycheck и. Що таке paycheck? Це така бумажка, зарплата тут нараховується два рази на місяць, там, кожного першого і там, 15 числа. І от кожен раз, коли тобі приходить зарплата, це називається paycheck. І там написано, скільки грошей ви заробили, скільки податків ви з цих грошей заплатили, коли вам ця зарплата прийшла. Як правило, там три останніх pay stub и називається, ваш спонсор має завантажити. Якщо у вашого спонсора є якась нерухомість, то також додається інформація про нерухомість. Якщо є якісь акції, то так само додається ця інформація. Тобто, чим більше підтверджень того, що у вашого спонсора є гроші, всі він їх може додати, і це буде тільки плюс. А також спонсор повинен буде відповісти на запитання, там їх достатньо багато буде, про те, що він обіцяє допомогти вам знайти тут всі інстанції, в котрі вам треба прийти, щоб отримати ідентифікаційний номер, щоб податися на бенефіти, щоб податися на страховку. Загалом там спонсор каже, що так, я готовий цим людям допомагати, коли вони приїдуть. Після того, як спонсор заповнить всю цю заявку, я, до речі, додам в Google посилання на Google Doc під цим відео, які там питання задаються і що там плюс-мінус люди відповідають, щоб було простіше.
І також в цій заявці вказується, на кого, хто хоче приїхати, і всі дані про цю людину, де вона проживає, її адреса фізична, її адреса легальна, де вона там прописана, її паспортні дані і тому подібне. Ця заявка заповнюється на кожного члена родини окремо, або там кожну людину, котра хоче приїхати окремо. І після цього це все підтверджується і відправляється. А далі чекаємо, поки справа буде розглянута. Як правило, якщо з кейсом все в порядку, то протягом там тижня-двох, принаймні так було влітку, протягом тижня-двох вам приходить підтвердження, що все окей. Тепер людина, на котру заповнилася ця заявка, має створити так само свій кабінет на тому ресурсі, де реєструвався спонсор, і має заповнити анкету від себе. А там ви будете вказувати свої паспортні дані, свою історію подорожей, свою історію вакцинації. Це дуже важливо, тому що за умовами цієї програми ви маєте їхати повністю щепленим від ковіду, і це у вас запитають при посадці у літак. У вас запитають ваші сертифікати вакцинації, це досі потрібно. У вас питають, значить, чи є у вас вакцинація від поліомієліту, і ще від чогось, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Від цього іншого, якщо у вас немає, ви просто ставите галочку, що ви обов'язково зробите, коли ви приїдете протягом 30 днів чи 90 днів, там буде написано. От, і далі ви знову чекаєте ще одного підтвердження. Це, як правило, займає там максимум тиждень. Вам приходить підтвердження, вам або приходить пароль, і це значить, що ви можете їхати, або приходить відмова. Я не чула, щоб людям приходили відмови, але кейси бувають різні, ну, напевно, комусь відмовляли. А ви просто роздруковуєте зі свого особистого кабінету цей пароль, купуєте собі квиточки на літак, роздруковуєте, берете свій сертифікат вакцинації, цей пароль і їдете в США. Коли ви прилітаєте в США, на кордоні у вас подивляться, що у вас пароль, і вас відведуть в окрему кімнатку, де у вас візьмуть всі ваші дані і поставлять вам печатку в паспорт, що у вас пароль, і там він дійсний 2 роки. Якщо ви робите цю програму, наприклад, батькам, котрі не говорять англійською, і ви дуже переживаєте, то можете зробити для них просто шпаргалку. Ми робили так. Ми знаємо, що основні питання, котрі вони задавали, це вага, зріст, вага має бути в паундах, зріст в фітах, колір очей, куди їдете, звідки їдете, по якій програмі їдете, хто є вашим спонсором, і контактні дані спонсора, і де ви будете проживати. У вас може бути спонсор з одного штату, ви можете переїхати в інший штат, це не обов'язково їхати прямо до спонсора і не обов'язково жити у спонсора. Тобто це опція, головне, щоб спонсор вам допоміг зрозуміти, куди вам рухатися і що вам робити далі. Після цього ви виходите з аеропорта, і ви вільна людина, котра легально може знаходитися 2 роки на території США. Я зараз розкажу про розмір бенефітів і що треба робити, як це було у Каліфорнії. Ще в інших штатах можуть бути різні розміри виплат, і може бути трошки інакше страхування, але от що я знаю про Каліфорнію. Коли до нас приїхали батьки, що ми зробили в першу чергу? Ми пішли в департмент, Social Department for Homeless, здається, він називається. І там ми подалися на бенефіти. Що це таке? Ми прийшли туди і сказали: ми по програмі U4U, ми хочемо зробити страхування та податися на бенефіти. Нам дали декілька форм, котрі ми мали заповнити. Якщо це сім'я, як, наприклад, в нашому випадку було там мама і тато, чоловік і дружина, то одна людина буде як основний заявник, і друга людина буде як прикріплена до нього. Тобто окремо робити заявку на тата і окремо робити заявку на маму не потрібно. Тобто одна заявка на родину, і ви там просто вказуєте потім, хто з вами проживає. Значить, що вони отримали? Вони отримали страхування Medi-Cal. Ця страховка покриває абсолютно все, і ми навіть шуткуємо, що там ми за свою страховку платимо щомісяця там 800 чи 900 доларів, я зараз точно не пам'ятаю, ну щось типу того. І частину платить роботодавець, але Medi-Cal, якщо ти нищий, <laughs> то тобі пощастило в Америці більше, ніж коли в тебе є хороша страховка, тому що Medi-Cal – це державне страхування в Каліфорнії, і воно покриває абсолютно все. Єдине, що так, типу, коли ти шукаєш терапевта, ти маєш знайти того, хто приймає саме Medi-Cal. Вони не всі приймають Medi-Cal. Але в цілому, то, як обстежували наших батьків, то, яку вони тут отримували медичну допомогу, ну, в Україні за гроші таки не отримували, якщо чесно. Хоча, наприклад, в Україні я дуже сильно люблю Добробут в Києві, і для мене це клініка номер один. І там вони нам в свій час дуже багато допомогли. Ну, звісно, це коштувало гроші, але навіть за гроші у нас З нами так не носилися, як тут з батьками носилися з цим державним страхуванням. От. Значить, вони отримали страховку, і вони отримали два види виплат. Вони отримали $450 щомісяця їм надходило. Це був кеш. Що це значить? Це гроші, котрі ти можеш витратити на що завгодно, або ти можеш просто їх зняти з картки, котру надали, і ходити там платити, де вам хочеться. І $500 у них було на їжу. Значить, ці $500 вони могли використати, виключно розраховуючись карткою, виключно на продукти харчування. Тобто ти можеш прийти в будь-який супермаркет, будь то там Costco, там маленькі якісь супермаркети, де завгодно, все, що їжа, ти можеш сплатити цією карткою. Якщо в чеку буде щось не з їжі, наприклад, алкоголь, або там, не знаю, якась квіти, це картка як платіж не пропустить, треба буде за це заплатити окремо. Але все, що їжа, ти можеш за це заплатити. А кеш – це типу просто на що завгодно можеш витрачати. Ці всі гроші приходили раз на місяць, і картка ця називалася EBT. Це дуже було зручно, то, ну, це для батьків була якась своя маленька незалежність, якісь гроші, на котрі вони можуть розраховувати. Тобто по цій програмі вони отримали страхування, гроші на їжу і гроші там на якісь свої персональні витрати. Також я знаю, що є житло, котре можна отримати або з великою знижкою, якщо в тебе немає доходу, або взагалі безкоштовно. Але я знаю, що на це житло дуже великі черги, але така програма все одно також є. Треба просто на неї подаватися на початку року. А що ще можна отримати, коли ти сюди приїжджаєш? Не обов'язково по програмі U4U, але в цілому, щоб ти розумів, що в тебе така є опція. Значить, тут є багато фудбанків. Що це таке? Це як перекладається банки з їжею. Не знаю, як правильно це сформулювати. Значить, це таке місце, воно, як правило, від церковних якихось організацій, але не завжди. Значить, кожного там вівторка або четверга, або кожного понеділка та середи, їх по всій Bay Area дуже багато, їх по США, в принципі, багато, ти можеш хоч кожного дня в різні їздити. Ти приїжджаєш, відкриваєш багажник, і тобі в багажник завантажують купу продуктів. Це м'ясо, абсолютно нормальне, як правило, курка, це яйця, це молоко, хліб, якісь боби, рис, овочі, фрукти, якісь квіти навіть по святам. Тобто тобі надають консерви там ще були і якісь солодощі. Тобі надають Якийсь набор продуктів, котрий ти можеш готувати, це не просрочка. Тобто, коли я вперше про це дізналася, я подумала, що, боже, ну там, напевно, якесь дно просто. Але коли ми приїхали і подивилися, ми були супер здивовані. До речі, якщо вам цікаво, як це виглядає, напишіть мені в коментарях, я з'їжджу, вам покажу. Це абсолютно нормальне м'ясо, котре ми ходимо в звичайному магазині, купуємо. Абсолютно нормальні яйця, абсолютно нормальне молоко, все з нормальним терміном придатності. Просто тут ця система дуже добре налагоджена, і це, типу, доступно для кожного. В тебе ніхто не спитає, по якій програмі ти приїхав, чого ти сюди приїхав, чого ти стоїш в черзі за цими продуктами. Якщо ти стоїш в цій черзі, значить тобі це потрібно, і це окей. Просто відкривай машину і все. І машина там приїжджає, знаєте, не типу якісь розвалюхи. Там і BMW X5 може приїхати, і Porsche може приїхати, <laughs> ну тобто всі, хто хоче, може приїхати і щось взяти. І ми реально дивилися, то у нас є, наприклад, магазин тут, він називається Whole Foods, це як для мене в Києві там Лє Сільпо, це Whole Foods, і там багато продуктів, наприклад, з Whole Foods також. Просто всі донатять потрошку і тобі збирають такі пакунок. А потім також що можна отримати за програмою United for Ukraine, це є багато ще там підписки на Amazon бувають зі знижками, ще якісь плюшки, але що саме головне, це те, що ви також потім йдете в Social Security Department і отримуєте свій ідентифікаційний номер. І також подаєтеся на право на роботу. Вам прийде ваш Social Security Number, це як наш ідентифікаційний номер, вам прийде дозвіл на роботу, і ви вже можете працювати. І це дуже великий плюс, тому що люди, котрі, наприклад, приїжджають сюди нелегально, вони можуть чекати дозволу на роботу близько року, а може й два, а може й три. А тут ви можете одразу почати працювати, у вас одразу є страхування і, в принципі, якийсь мінімальний набір там для виживання точно є, тому що всі приїжджають з абсолютно різним бекграундом, у когось є гроші одразу, там хтось привіз з собою грошей і може там зняти собі житло, є якийсь час на розкачку, а хтось там тікав з однією курткою і штанами, і реально, ну, треба дуже швидко ворушитися і розуміти, що тут робити. От, в цьому плані в США ви не пропадете. Так, тут дійсно дуже дороге житло, але там медицина, держава вам закриє це питання, а питання продуктів, якоїсь мінімальної фінансової допомоги держава вам теж закриє.
Страховка, єдине, про що ви маєте знати, коли ви вже почнете заробляти гроші, то ви поступово будете переходити на інші плани. Тому що якщо ти там заробляєш в Каліфорнії десь більше 70 тисяч доларів на рік, то потім ця страховка стає для тебе трошки, трошки вже платною, там якісь 100 доларів на місяць тобі треба буде платити. Або ви знайдете роботодавця, котрий буде надавати вам страхування, і ви взагалі можете відмовитися від цієї страховки. Також, що вам ще потрібно буде зробити, коли ви приїдете по U4U, це здати тест на туберкульоз. Це обов'язково, і це треба буде відмітити у себе в кабінеті. Як правило, ви гуглите там найближчі клініку, де можна здати тест на туберкульоз для refugee, і йдете туди його здавати. Це займає час, тому краще це робити в перші дні, щоб це було швидше. Значить, підсумовуючи, як ми робили. В перший день, коли ми приїхали, ми прийшли в Homeless Department і подалися на medical і на бенефіти, ті, що нам дали як кеш і як на їжу. На наступний день ми пішли в Social Security Department і записалися на отримання ідентифікаційного номеру. Ми не подавалися на дозвіл на роботу, тому що батьки не збиралися працювати. Для того, щоб податися також на всі ці бенефіти, у вас має бути фізична адреса, куди вам все це надійде. Тому що США все відправляє по пошті. <laughs> Номера на машину, всі ваші документи, вам все прийде по пошті. І це важливо, щоб у вас був така адреса, будь то там, може, друзів чи ще когось, поки ви не знайдете своє постійне житло, але у вас це має бути, щоб для вас це не було сюрпризом. Десь місяць візьме на те, щоб отримати всі документи, і після того ви можете там далі спокійно собі жити і налагоджувати своє життя тут. З приводу страхування, вам спочатку прийде тимчасова картка страхування, а після цього вам прийде також лист від страхування, де ви зможете вибрати мережу, до котрої ви хочете доєднатися, ви подивитеся, де ви будете жити, де вам зручніше, там, яке буде покриття по клінікам і все інше. І тоді ви вже зможете вибрати план, вам прийдуть ваші постійні картки медичного страхування, тоді ви вже зможете вибрати лікаря. Там буде повністю інструкція, як вибрати лікаря і як це працює в Америці. Все спочатку через терапевта, а потім терапевт вас вже направляє, до якого лікаря треба піти.
А як довго буде програма U4U, ніхто не знає, всі постійно кажуть, що вона от-от скінчиться, але наче поки що не скінчається. Це точно дуже класний варіант потрапити в Штати, одразу мати якийсь мінімальний набор базових потреб у вигляді там страхування якихось мінімальних грошей, і що саме головне, у вас є можливість працювати. І ви можете подивитися країну і зрозуміти, підходить вам вона чи не підходить. Це, в принципі, все, що я хотіла сказати про U4U. Якщо у вас залишились якісь питання, задавайте мені їх в коментарях, я із задоволенням на них вам дам відповідь. І не забувайте підписуватися на канал та ставити лайк.